Так, всім вітання, дорогенькі мої. Сьогодні нове відео знову. Мене звати Галина і я живу в Італії 20 років, заміжня за італійцем. Розказую про своє життя в Італії, про заміжжя з іностранцем, іноземцем. Так що запрошую на нове відео. Всіх до перегляду. Друзі, у нас сьогодні знову такий дощик. Ось така погодка. Бачите. Сумно, у вас в Україні сніг там, холодно, а в нас оце дощі. Я в попередньому відео розказувала, як я познайомилася зі своїм чоловіком італійцем. От, а сьогодні хочу ще трошечки цю тему продовжити, але трошечки в другому руслі, як кажуть. От, щоб поженитися, якось нам, іноземцям, потрібно багато документів, так, оформити. Особливо, якщо так як у мене не було ніяких пермесів, дозволів на проживання, тому що я була нелегалка ще коли ми женилися, і треба було багато часу і чекати, десь півроку, поки мені прийдуть документи, що тоді треба було. Ми 800 щось євро заплатили за все, може трошки більше, із Міністерства внутрішніх справ, там, щоб там не судима і ще щось. Я вже не пам'ятаю, скільки там, і ми в Рим їздили тоді в консульство, тому що тут було закрите консульство у нас. Зараз тут є в Неаполі. От. А тоді воно щось закрите було, і нам приходилось там стояти в очередях ще в Римі. Це все, щоб поженитися. А я трошечки хочу ще розказати сьогодні про розлучення, про розводи в Італії. От наші, наприклад, жінки, які українки і поженилися з українцями тут, побралися, вони, наприклад, мріють робити розводи по-італійськи, тому що в Італії жінка, ну, якби захищена більше, ніж чоловік при розводі. І наші всі жінки, вони мріють, якщо будуть розводитись з українцем своїм, то щоб їх розвели по італійських законах. Тому тоді вони будуть получати більше, якщо є дитина, більшу суму на дитину там і на себе так само підтримку, тому що в нас, як розводиться в Україні, то Ну, він там повинен платити аліменти на дитину, і то не заставляє так сильно. Якщо в нього немає, то він може і не платити. А тут він мусить платити, він останнє має віддати, але він має платити підтримку дитині і ще й жінки. От, якщо жінка не працює, тим більше, зараз трошечки змінили закони, що якщо жінка працює і має другого чоловіка, який її забезпечує також, то на жінку вже не обов'язково не платять, як колись, а тільки на дитину. От, а якщо жінка не працює, то він ще й обов'язаний забезпечити жінку і дитину. І часто так буває, що чоловіки залишаються, ну, ні з чим, скажімо, і йдуть навіть в багатьох випадках, вони їх викидають з дому, де жінка там, якщо двоє дітей є, то їм залишається все, а він мусить іти або наймати квартиру, якщо в нього хватить уже на те грошей. Тому що якщо він забезпечить жінку з двома дітьми, там на кожну дитину хай по 200 євро він заплатить, ще жінки 200, то йому, особливо тут на півдні в нас тут зарплати невисокі, то йому вже ніяких грошей не хватить, щоб там найняти квартиру якусь і себе забезпечити ще. Тому що тільки одна квартира не менше 600 євро буде коштувати, і то якась кімнатка, напевно, там малесенька і цей. А на їду, там, на все заплатити за світло, за газ у нього вже не буде. Тому багато в Італії чоловіків, вони після розводу або не розводяться зовсім, живуть так в таких стосунках не дуже гарних, але живуть в тій же самій квартирі чи в домі якомусь, щоб тільки не піти на вулицю і не пропасти там, і не заводять другу сім'ю, тому що вони не знають, як її забезпечити. І так і проживають ціле життя з тою жінкою, з якою розвелися, і з дітьми, аби тільки не піти на вулицю. Або ж йдуть і десь попадають багато із них у всякі приюти, там десь для чоловіків зараз тут створили також всякі такі дома, де вони можуть прийти і розведені чоловіки. І там їм дають приют, тому що доводять до такого стану чоловіків, що в них все забирають. Тому наші жінки хотіли би такого розводу, ну, по-італійськи, як кажуть. Але якщо вони, я не знаю, чи українки мають право, там, якщо вона заміжня за українцем, мені здається, що ні. Хто знає, хто в Італії вже довгий час, може, хтось знає такі випадки, напишіть мені, будь ласка, в коментах, як воно все Бо я, наприклад, не чула, щоб українцям, українки і українцю давали розвод по італійським законам. От. Може, якщо вони тут поженились, то так, але я поки не зустрічалася з цим. От, то не знаю, що сказати. Так що ось таку тему хотіла трошечки затронути. Ось про італійські розводи, як у них. І, по-друге, в них дуже воно длиться довго. У них те розлучення, не так, як у нас за місяці розведуть тебе, а тут роками воно длиться. Спочатку розставання, якби, ну, separazione, що вони розділені. От, а потім уже розлучення. У них нема зразу, що так тебе раз і розвели. У них йде separazione, це як розійшлися, а потім йде розлучення. Я не знаю, як об'яснити це, тому що для мене це якось воно, ну, дивно, що для чого воно треба, то розділення, а потім вже не то, що розділення майном, вони можуть бути там вже жити окремо, і може бути в кожного своя сім'я вже, але вони вважаються, як вони ще не розведені, вони просто розділені. Ну, якось так. Якщо перевести на українську мову, роз, separazione, це separazione, це роз'єднати. От. А потім вже йде розлучення. Так що отак в Італії, щоб розлучитися, щоб поженитись нам, іноземцям, треба багато дуже всяких карт збирати, бумаг. Італійцям то їм простіше, ясне діло, а то з розлученням у них проблеми, і в італійців так само, у них дуже довго це все длиться, і дуже, ну, і багато грошей на це ще, правда, адвокати там, те все, то вони стараються не сильно розлучатись, навіть якщо вже не можуть бути разом, от, то тримаються з усіх сил, щоб не розійтися. Хто не має особливо можливості з чоловіків, щоб далі жити самому і забезпечувати ту сім'ю, то вони стараються отак терпіти все життя і не розлучатися. Так що так, дівчатка, сьогодні таке відео трошечки також ще пізнавальне про Італію, як тут і що. Маленьку покупочку зробили. Думали, що євро 20, типу, справимося. Інакше вийшло, як ми думали.
Бач, ну, ми купили, ясне діло, трохи м'ясне, то воно дорого. Ось такі в них salsiccia називається, як у нас ковбаски домашні. І м'яско вже порізане такими кусками. В них шпецатіно, в них його в томатному соусі роблять дуже смачно теж. Я вже колись, по-моєму, і показувала відео. 43,85, майже 44, бачите? Ну і ось що, оливки ми взяли, часничок, мандаринки, один салатик, моцарелла. Сьогодні будемо їсти на обід. Ну, ось такі сосиски, салсічі їхні 3,28, це тут пів кіла, напевно. 500 з чим-то грам, так. І таке м'яско 6,25 коштує. Бачите. Ну, ось тунець. Ми беремо такий, в таких консервочках. І ще беремо такий, це він смачніший набагато. Бачите, прям такі філе, такі гарні всередині. Ну, майонез, фінокіо, це по-нашому я все забуваю як. Ось так. Ну і прошутто, і отакий уже якби кебаб готовий. Бачите, написано, його потім тільки розігріти з курки. Ось так, і 44 євро майже. Оце таке. Така покупочка в нас. Ось так. Сьогодні будемо робити такий вафельний тортик з рікоттою. У вас творожок може бути такий легенький на жирність, м'ягенький. Ось так. Я додала сухофрукти, сливи і сухий виноград, ізюм. От, і сюди ж добавлю згущене молоко, так? Для того, щоб було солоденьке. Це такий дієтичний рецепт, нема тут нічого такого. Ось так. Тепер ми позбиваємо його, переколотимо трохи ось цим. І буде все смачно. Отак, воно розподілилося хорошо, бачите, як сливи, так і сухофрукти. Ось так. І буде такий крем у нас.
Ну, ось тепер беремо і покриваємо наші вафельки цим творожком. Воно ніжне таке, смачне, солоденьке трохи. Цукру не додавала, тільки згущенку. І то небагато, ну це як для дієтичного тортика, то цукру багато і не треба. Так, щоб тільки засолодити і все. Трошки цю рікотту, творожок наш. Ну, ось так. І зверху другий накриваємо. Ось так накриваємо і зверху ще будемо знову намазувати. І тепер другий слой так же само. І поки в нас хватить крему. Ну, ось такий у нас получився, бачите, на 4 рядки. Ось так. Тепер пропитається і будемо пробувати. Тепер, дівчатка, вже, якщо це для себе просто, це можна так їсти його. Ось, а якщо хтось там до вас в гості прийде, чи для дітей, щоб було красивіше, розтоплюємо шоколад. Це в мене тут. І зверху його поливаємо шоколадом. У мене немає багато, то я трошечки полию, скільки хватить. Так що побачимо, як буде. Ну, ось так я розтопила і тепер отак ложечкою його. Так як у мене його небагато, то я отак тільки для красоти помажу його. Ну, ви можете його розправити отак, як хочете. Ну, нема в мене шоколаду під рукою більше. Ось так. Можете якусь ще стружку посипати, там кокосову чи ще щось. Ось так. Більш-менш. Так, тепер я вам покажу, як він в розрізі. Він трошки має постояти в холодильнику. Ну, має стояти в холодильнику, щоб цей сирок він загус. У мене він не стояв, він тут у мене постояв 10 минут. Ну, я, щоб вам показати, щоб він не застив. Він має застити трошечки в холодильнику. Цей творожок.
О, ще не розрізається добре. Ну, ось так. Ось така смакота буде дієтична. Хотіла спитати, у вас в Україні зараз там багато снігу і були оці прильоти сильно великі і важкі. Напишіть мені, в кого як ситуація, хто без світла, хто без газу, в яких регіонах, звідки ви мене дивитесь. І напишіть, як у ваших областях, як обстановка. От. Дуже співчуваю всім. Важко серед зими, серед такого холоду і снігу залишають людей без нічого, без вогню, без води, без світла. Це дуже важко. Всім співчуваю, хто в таких умовах проживає. От. І бажаю, щоб якнайскоріше це все закінчилось. От. Бо вже ми тут за границею, і нам неможливо це слухати. Кожен день я представляю, як люди там живуть і в цьому всьому варяться, то дуже воно на мозги капає. Якщо нам капає, то я представляю, як люди який стрес там переживають. Так що, отаке сьогодні відео. Пишіть свої коменти, свої думки насчет цього всього, що я вам розказала. От. І побачимось. До нових зустрічей, до нових відео.